Денис – військовослужбовець. Поранення отримав у вересні на Запорізькому напрямку. Воїна терміново доставили до лікарні у Запоріжжі. Тамтешні медики ампутували ногу. Зараз у Дніпрі Денис вже 3 тижні проходить курс реабілітації.
Я кожного дня тут займаюся зі спеціалістами. Ми розрабатуємо ногу, руку, тому що рука теж зазнала страждань.
Чоловік згадує той день, коли отримав поранення.
Під час штурму в нас ми відбили орків. Вони відійшли, і в нас почали летіти різні снаряди, там, дрони. Ну і в мене теж прилетіло.
У реабілітаційному центрі для кожного пацієнта розробляється індивідуальна програма.
Коли вже поступив до нас, в нього вже повний цикл реабілітаційний зараз відбувається. В нього 4 заняття на день і ні, навіть 5, тому що ще є психолог.
Заняття з Денисом розбиті на дві частини. Спочатку тренування ходи та тримання рівноваги, розробка амплітуди рухів, потім вправи на силу м'язів верхньої частини тіла.
Зараз ми будемо робити вправу для тренування рівноваги на одній нозі. Ми намагаємося різноманітнити вправи максимально, тому щоб тренувати і на одній нозі, і з переносом ваги, для того, щоб пацієнт зміг потім користуватися протезом. Тому зараз буде на одній, тому що вони, коли переміщаються по кімнаті, він повинен вміти володіти собою, маючи одну кінцівку. Це не так просто.
Дар'я запропонувала спробувати виконати цю вправу.
Насправді робити цю вправу складнувато, але я думаю, з часом, якщо виконувати цю вправу, це буде реально досить.
Ну, часом, звісно, тренується. Денису важко було. Ви здорова людина, а він пережив ампутацію кінцівки, і в нього і знижена витривалість, і в нього по-іншому серцево-судинна система працює.
Реабілітологи намагаються повернути пацієнтів до нормального життя. З кожним працює ціла команда кваліфікованих спеціалістів – ерготерапевт, фізіотерапевт, психолог. Курс триває від 14 до 21 дня.